У Запоріжжі тривають щоденні погодинні відключення світла. Зокрема, з 22 листопада енергетики оновили графік черг. Відтепер там прописані нові назви вулиць, які перейменували раніше. Тривалість відключень 3 години. Також енергетики попереджають про можливі аварійні обмеження подачі світла.
На жаль, це ми прогнозувати не можемо, оскільки ведення абсолютно всіх графіків, і стабілізаційних, і аварійних, і екстрених, залежить виключно від стану єдиної енергосистеми. Якщо на то буде така потреба, можуть бути і більш тривалі відключення. Втім, наразі в нас немає такої команди. І відключення відбуваються абсолютно по всьому місту. Але є певні обмеження. Підприємства водо, газо, тепло, електропостачання, лікарні, шпиталі, установи органів влади державної та місцевого самоврядування, хлібозаводи. Ці об'єкти ми не відключаємо.